Всім привіт, з вами Кіт. Сьогодні продовжуються пригоди паладинки, що почалися доволі давно на хардкорі. Це третій епізод у класичному катаклізмі. Тож якщо ви не бачили попередні два відео, або навіть не в курсі, що ця леді пройшла хардкор челендж, то раджу забігти в опис під відео, там знайдете всі посилання. А найголовніше, там є лінка на відео з різдвяним розіграшем подарунків, тож не прогавте свій шанс виграти один з трьох, а можливо і чотирьох ніштяків під ялинку. На цьому вступна частина закінчена і переходимо до нашої паладинки. Досягнувши 40-го рівня, я нарешті йду в сторону Танаріса, бо саме там хотілося побачити наслідки руйнування Нелтаріоном. Але знову мої плани змінили обставини. Найближчий пост Альянсу був атакований ворожою групою тауренів, що мешкають у тисячі голок. Звісно, ми вписуємося за наших, але рубка така плотна, що врешті-решт валимо на кораблику в більш безпечне місце. На щастя, веслувати не треба, все за нас робить магія домашніх ельфів, як у Гаррі Поттері прям. А тисяча голок змінилася до невпізнаваності. Або, як вірніше буде сказати, повернулася до свого початкового вигляду. Адже каньйони, якщо не помиляюсь, це висохші давно ріки, та в будь-якому випадку так стало краще. Завжди харила мене ця локація. Деяким тауренам пощастило, їх не змило, а ось кентаврів накрило з головою. Навіть не уявляю, де вони тепер. А лодка привезла мене до вертлявих гоблінів. Їх ділова хватка та гнучкий розум не дадуть пропасти в будь-яких умовах, а на додачу ще й грошенят підзароблять. Ну точно конкуренти моєму хом'якові. Зелені розбудували ціле плавуче місто, та не самі, а за допомогою ще одних коротунів-гномів. Об'єднавши свої маленькі, але надпотужні голови, створили здоровезну баржу, де й займаються кожен своєю справою. Обійшовши це чудо, знайшов ще й зупинку аеротранспорту і одразу після вивчення флая лечу в штормовій по уміння, бо застрягну я в тій частині надовго і треба по максимуму закрити справи на своєму рідному континенті. Нічого цікавого пірат-учитель не запропонував, а на додачу, щоб апнути коняку, треба бігти на ферму та провчити уміння. Хапаємо ачіву Віна Дізеля, адже тепер швидкість буде на порядок вища. Спочатку подумав придбати ще одну плотвичку, але вчасно згадав, що маю цілий зоопарк їздових тварин, деякі з яких доволі унікальні. Нарешті, обравши Вінні-Пуха з кіберпанку, якого можна отримати лише подолавши усіх королів Орди, що доволі престижно, повертаємося до завдань, які отримали з плавучого міста. Нам виділили доволі святкову тарантайку з вогниками та прив'язаним пірнальником на носі. Їде бричка швидко, але довго насолоджуватися свіжим повітрям немає можливості, бо всі наші цілі знаходяться під водою. І першою з таких є іменний тарганчик з Сілітуса. По квесту він не потрібен, але аддон просигналізував його як ворожу ціль у списку асасинів, тож ніщо не істина і все дозволено. Отримаємо 41-й і бонусом пояс, що пасує паладинці.
А завданням було заморозити труби в печерах тих комах. І це не те, щоб було просто, бо щось глючить малу солідно. Все зникає, миготить, мабуть, щось підмішали у її акваланг, але все ж виходить закрити квест. Наступне завдання було не менш цікавим. Це вам не ті убий, подай, принеси квести, тут вже щось неординарне. Паладинку відправили в печеру піратів, де є купа елітних огрів. А подолати їх допоможе хом'яча хитрість. Щоб задобрити бараболеголових, жбурляємо кожному по скрині із сусальним золотом та біжутерією. Баклани не відрізнять звичайної фольги від цінного металу, тож все виходить якнайкраще. А ціллю було знайти троля-ілюзіоніста. Як тільки я на нього нападаю, той вухатий стрибає в одну з 5 скринь, і починається вистава. Спочатку підпалюють вогняним диханням, що, мабуть, отримали від того пойла, яке вживають. Далі пішла піротехніка, і треба було стрибати від того вогню, поки косив помічників. А під кінець вже виліз мій клоун, та ще й папуг покликав купу. Розкрутивши сокиру, що вибив з інста, виніс усіх одразу і залотав потрібний мені ключик. І кумедно те, що через деякий час мене закинуло саме у те крило монастиря, знову на воїна. Та на цей раз мені не потрібна ані сокира, ані плечі, тож нашою винагородою стає 42-й рівень. Повернувшись у тисячу голок, з'ясувалося, що той троль настільки прикипів до своїх скарбів, що ув'язався за мною. Довелося виносити піратів, щоб якось задобрити гада, і він відвалив. Це були капітани суден, що пришвартовані неподалік. Але найефективнішою дією було пожалітися його чи то дружині, чи то дівчині. Перервало мою бесіду з дамою група у підземелля з голкопузами. Завжди плутаю, яке саме, адже їх там два. На цей раз паладинку запросили в якості дамагера. Очевидно, що, маючи спек лікаря, великого ДПСу ми не здобудемо, але й зовсім слабкою паладинка не здається, бо люта сокира та непогана броня компенсують. Настукавши стіпку, а потім аж 45-го рівня лічу, на жаль, не отримали підвищення, та залишилося небагато. Вертаємося до тролихи, яка спочатку просить дещо зробити, але ж потім вирішить наше питання. Варіантів небагато. Стрибаємо в портал і опиняємося біля якогось потужного мага, що стоїть посередині якоїсь величезної руни. Ще якась курка бігає, а коли я догнав її, то виявляється, що то взагалі був півень, бо своїми діями ми звільнили його, і тепер перед нами стоїть пірат. Мабуть, той маг постарався. Купляємо у пірата курочку собі в колекцію та з обох ніг влітаємо в чаклуна. Дідорисько був не готовий до битви і доволі швидко від'їхав спочити на пісочку. Повернувшись через той самий портал і здавши завдання, хитра відьма воскресила троля, але, якщо чесно, то й паладинку не обманула, адже тепер цей вухатий нам більше не дошкуляє. Трошки нижче від закоханих голуб'ят просигналив мій блеклист, і на цей раз валимо кобольда, який хто знає, як тут опинився. Лут, на жаль, не підходящий, але досвіду відсипало крапельку. А 43-й беремо вже з наступного пузаня. Далі доволі незвичним квестом був виклик здоровезного елементаля.
Дмухнувши у гондорський рожок, ми прикликали чудовисько, і в цей момент прилетіло запрошення в підземелля. А я нагадаю, що реєструюся в данжі дуже часто, бо приходять швидко, досвіду сиплять нормально, а на додачу можна щось залутати хом'якові на радість. І не встигнувши добити елементаля, нас закидує знову в монастир. Пів левела отримано і знову кличемо Гаврика, адже наша дуель не була закінчена. Не дивлячись на солідні розміри, паладинка все ж таки перемагає. І, поздававши виконані квести тим самим ельфам, що мене сюди евакуювали, отримаємо 44-й. А перед переходом у Танаріс треба вже навідатися у столицю, бо за 5 рівнів скопилося нормально так ніштяків, та й уміння треба підтягнути. Першим чином йдемо в банк, що забитий, наче ті щоки у хом'яка. Місця нема ну зовсім, бо паладинка прокачує чаклування і є дуже багато одежі та пилу, що треба обробити. Проте не вистачало часу. А от грошей поки достатньо, тож спамлю клавішу, щоб провчити все у нашого вчителя. Поряд заскочив до тренера першої медичної допомоги і підтягнув профу. Також, щоб розвантажити торби, бо забилися тканиною. І ось нарешті доповзла паладинка до Танарісу. Локацію підрозмило, але не так жорстко, як попередню, або тернисто. Зачепило лише частину біля води. Тепер тут вештуються водяні та всілякі пройдисвіти рибалки. Ходила собі мирно, наказувала товстунів, як щось з неба як жахнуло. Без попередження про повітряну тривогу і жодних ознак біди, пролітаючий смертокрил, нормально так підсмалив і без того гарячу дубку паладинки. На щастя, вижила мала, та ще й ачіву отримала, але було дуже несподівано, якщо чесно. Перебіг у глиб Танарісу під самісінький Зулфарак. Там стояли тролі, що попросили допомогти з гігантським скорпіоном, який тероризує околиці. Нам не звикати до подібних завдань, і навіть круто, коли замість 10 предметів чи 20 мобів треба жахнути лишень одного босоподібного. Скорпіт і справді був чималий, тож прикликав Таурена на допомогу, і по вуха в зеленій жижі ми розвалили його нічогеньку будку, за що й маємо 45-й рівень. Доволі заслужено. А зараз покажу вам, як тепер виглядає ярмарка новолуння. Це вже не просто табір з усіляких фокусників. Тут зробили цілий парк, де кожному знайдуться справи і виключно заради вас заскочив, щоб швиденько показати, що ж там такого крутецького. Атмосфера таїнства і чогось магічного вже на початку шляху. Далі нас зустрічають фейерверки та факіри, здоровезні шатри і намети, безліч конкурсів та ще багато-багато чого. Тут і м'яких гнолів можна подубасити, і рок-концерт відвідати, і навіть у танчики пограти, але не схопіть ПТСР, у скажений час живемо. Коротше кажучи, якщо вас ще сюди не заносило або були тут виключно проїздом, паладинка рекомендує усім касатікам відвідати ярмарок. І раз вже ошиваюся у столиці, треба підтягнути кулінарну справу, а то банк завалений м'ясцем, як ринок перед Великоднем, тому витратив трохи часу на прокачку.
175-й маємо, і тепер можна повертатися на розпечені піски Танарісу. Гобліни вчасно викупили масштаб загрози і швиденько змайстрували мені F-17 для контролю території. Відмотузивши кілька десятків піратів та потопивши кораблі, екстреною евакуацією повертаємося на сушу. Там також були піратські пси, але більш звичні нам, адже зустрічалися на хардкорі. Виконавши усі справи та відзвітувавши коротунці, маємо 46-й. Наступним підземеллям паладинки стало забуте місто. Мабуть, найдушніший інст класики, якщо ні, то точно в топ-3 цього списку. На додачу ще й огріли діжкою з якимось пойлом, що весь екран мутний, наче без окулярів сиджу. На щастя, танк був тут не перший раз і дорогу показував, але, мабуть, саме внаслідок цього трошки загордився і нагрив більше, ніж могли б вивести. Результат був очікуваний, ми вайпнулись. На жаль, підземелля повністю так і не закрили, але зовсім скоро мене запросило до Зулфараку. І це вже більш відповідало як рівню, так і загальному вайбу, адже доволі довго бігав по Танарісу і вже звик до тих пісків. Перший бос був на 3 рівні вищий від паладинки, проте вона виконувала роль ДПС, тож нікому не заважала, плюс мінімум відповідальності. А ось рукавички хом'ячок залутав, що трохи підсилить ДПС. На наступних босах взагалі повірили в себе і не чекали ворогів, а тупо спустилися вниз та увімкнули режим м'ясорубки. Десь там з ліквідування одного із зрадників хапаю 47-й. До речі, досить рідке видовище, коли можна себе так зухвало вести, але реально, коли танк і хіл добре вдягнені. Коротше, з групою пощастило і без жодних перешкод завершуємо підземелля. Шкода, що молота на виклик гідри не було, бо є квест та і зайвий досвід також в тему. Наступним доволі цікавим завданням була арена Танарісу. Сама клітка там стояла ще з першої версії Варкрафту, але тільки зараз її перетворили на повноцінну гладіаторську арену. Якщо я помиляюсь, то поправте мене в коментарях. Хоч завдання і було трохи вищим за рівень паладинки, та ще й супротивник елітної масті, та за рахунок холіспека і непоганих обладунків виконувати завдання було не дуже важко. Другою ціллю став здоровенний троль. Цей був складніший, як мінімум вищий рівень, тому й дамаг влітав нічогенький. І, використовуючи контроль, виносимо й цього перчика. Але й це ще не все. Третім випробуванням була здоровезна сколопендра. Ротація та ж сама, менше дамагу, більше хілу, і не кваплячись нарізаємо комашку на азіатський тартар. Цей гад був останній. Шкода, що не дали жодної шмотки, але 3 солідних квеста за досвідом, та ще й в одному місці це також непогано. Далі знову забуте місто, але цього разу інше крило, і ми його пройшли повністю, де з боса отримає паладинка вже 48-й, а на додачу трошки ніштяків завдань у цьому підземеллі. Все ж таки дуже зручно, коли квести беруться на початку інста.
І тепер настав час повертатися у рідні королівства. Нарешті перехід у тліючу ущелину відкрито, і не треба фармити якісь там завдання, щоб доказати свою потужність. Паладинка також була тут, коли проходила хардкор, і зовнішня локація майже не змінилася, на відміну від квестів. Вони тут доволі прикольні. Наприклад, треба було допомогти огру покататися на павуках, а потім зібрати якусь жижу в нього на пузі. Також було завдання на порятунок смішних курок, що потерпали від тих самих павуків. Біг на максимумі швидкості, але не зміг врятувати кумедну пташку від шакала. І ось прилітає реєстрація в черговий інст. Цього разу Стратхольм. Нарешті починаються трушні підземелля, які хардкорна паладинка так і не відвідала. Тож хоча б так подивимось, що тут і як. Зараз будемо лікувати, тому одразу змінюємо наш прикид і починаємо працювати по невгамовному ведмедику. Хутряний товстун непогано вдягнений, тому проблем не має бути. Агро тримається, моби відкисають. Це вам не класика, де пачка з 3-4 мобів може надерти дупу всім 5 героям, тому й не дуже паримося. Квести, на моє здивування, видають у дзвіниці, що неподалік. Тут Братство Світла влаштували свій невеличкий пост. Зібравши усі завдання, пішли косити немерть священною ходою. Кляті горгульї тільки кидали мовчанку, і було трохи стрьомно, коли життя танка просідало до 30%. Але якось впоралися. На додачу ще й боси доволі товстенькі, помаранчеві 51 рівня. Дуже добре, що паладинку закинули не як ДПС, бо з дамагом було б фіаско. На відміну від лікування, тут навіть половина мани не просідала. А боси прикольні, шкода, що не вийшло їх пройти у класиці, адже проти них точно була б якась тактика. А на катаклізмі через баф від пошуку групи ми просто виносили за рахунок сили. Перед фінальним перчиком інста лицарем Рівендером, з якого можна залутати конячку, зачистили цілу площу з пуджів, і коли добили останнього, на нас вийшов цар Стібок з іменем Рамштайн. Звісно, для четверки сильних героїв і однієї паладинки це не була перешкода, і як кажуть, чим більша шафа, тим гучніше падає. Пухляча подолали і заходимо в кімнату ласта. Так просто нас не пустили, назустріч вийшли скелети, яких здуло магічними закляттями наших чаклунів. І ось він, лицар смерті, зі своєю колотушкою верхи на унікальному костяному коні. Нескінченні орди скелетів, що приходили на допомогу, йому, на жаль, не допомогли. Маючи в групі трьох кастерів, кістяки перетворювалися на пил дуже швидко. Подолавши Рівендера, коняша, на жаль, не випала. Та тікати з інста ще рано, треба забрати винагороду за виконані завдання. Головний паладин у найкращому сеті класики дарує нам класову реліквію, а за інші квести отримаємо 49 рівень. Повернувся рятувати курочок, що бігають від морозних павуків, заскочив у печеру на здоровенного кодо, з якого треба забрати якийсь рожок, знайшов дворфячий форпост, якого раніше не було, і окрім завдань тут на терасі дівчата танцювали чочотку. Не знаю, навіщо це все, але може бородатим дворфам так подобається. Працюють собі в ущілині, підняли очі, а там дівчата танцюють. Ну, кожному своє.
Наступним підземеллям була Чорна гора, один з найпопулярніших інстів класики. Проте тут, в катаклізмі, його поділили на декілька частин, ну якщо реєструватися через пошук. І тепер не треба години бігати по всім куткам в пошуках потрібної дороги до боса. У моєму випадку взагалі easy. Спочатку направо, а потім прямо до першої зазнайки. І все. Навіть кімнати не чистили по можливості, а експресом в потрібну нам залу. Впоралися швидко і вирішено було зареєструватися ще раз, цією ж групою. На щастя, був той самий інст, і ми так загордилися, що навіть вайпнулися. Так буває, коли танк летить як ошпарений, а хіла лупасять моби, що не були заагрені. Коротше, покарала нас Чорна гора. Але ми, звісно, пройшли другий раз це коротеньке крило. І вже маючи лише одну клітину до 50-го рівня, паладинка перелетіла у пилаючі степи. Саме в цій локації знаходиться вхід у Чорну гору. Та нам він не потрібен, бо є пошук підземель, який магічним чином доставляє всіх прямісінько в інст. Віддаємо завдання напівголому чуваку і нарешті отримуємо 50-й. Фух, це був доволі довгий епізод, і якщо чесно, спочатку я планував дійти аж до самісінького темного порталу. Проте щось пішло не так, і контенту виявилося більше, ніж я очікував. Та не переживайте, наступний випуск вже буде через тиждень, адже в планах закінчити цикл відео з прокачкою паладинки до нового року. На вас буде чекати ще більше цікавих квестів та моментів з прокачки на офіційному класичному катаклізмі. Нагадую вам про різдвяний розіграш, адже залишилось зовсім трохи, і вже 27 числа на стрімі будуть обрані переможці, які отримують свої подарунки до нового року. Звісно, бережіть себе та не хворійте. А з вами, як завжди, був Game Keet. Почуємось.